Вінничанин Микола Каплінський на пляж Гонти прийшов із дітьми. Старшу доньку вчить плавати. Син Рома біля водойми грається. Додає, самим у воду їм заходити не дозволяє.
Перший раз цього року відпочиваємо. Далеко не запускаємо. <laughs> В неї круг є, да, ну і контролюю, щоб далеко не заходили.
Микола Касюн Суспільному розповідає, плаває тут щоранку.
Дуже хороший день, вітерець є, не так
Сьогодні, каже, водичка тепла.
Купаємося, плаваємо і загораємо. Сьогодні дуже хороший день, вітерець є, не так жарко, як то може бути, але вода зранку була грязна.
Є якісь мінімальні комфортні умови, є спасателі, є санузел, тобто привезли пісочок.
На цьому пляжі за безпекою відпочивальників стежать два рятувальники. Один на човні, інший на березі, каже заступник директора міського комбінату комунальних підприємств Петро Аксененко.
Буйки встановлюються на глибині метр п'ятдесят, метр сімдесят, дальше нет. Круги, рятувальні дошки, конці Олександрова, ну, то есть всі засоби для рятування людей.
Також на пляжі є медичний працівник, додає Аксененко. Поки, каже, відпочивальників мало. Вінницькі водойми на контролі і у муніципальної варти.
Шановні відпочиваючі, дотримуємось правил поведінки на воді. Слідкуємо за дітьми, щоб не запливали далеко.
Інспектор Михайло Запорожець каже, з початку пляжного сезону на водоймах міста зафіксували близько десяти порушень.
Звати мене Запорожець Михайло Олексійович.
Нагадує, чого робити під час відпочинку на пляжах не можна.
Вживати алкоголь, не стрибати, е, заходити в воду е, плавно, помірно. О, е, і малолітні е, діти, щоб слідкували батьки за ними.
Додає, відпочивальників, які нехтують власною безпекою, не штрафують, попереджають усно. Сьогодні таких не виявили, каже Михайло Запорожець. Рейд водоймами інспектори проводитимуть щодня аж до завершення пляжного сезону. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.